Сьогодні наше завдання буде встановити безплатний аналог Microsoft Office W P S Office. Давайте зайдемо в браузер. В пошуковому рядку вводимо запит W P S Office Free. Перший сайт, який є результатом пошуку, переходимо на нього. І нам потрібно завантажити даний пакет програм. Кнопочка є Download. Натискаємо її. Чекаємо кілька хвилин завантаження самої програми. Програма завантажилася. Давайте її запустимо. Одразу ось тут натискаю на файл. Починається встановлення. Ось тут давайте виберемо мову. Ну, в даному випадку української немає, виберемо російський. Уважно дивимося. Путь для установки. Залишаємо без змін. Дві галочки також залишаємо. Натискаємо «Установить». Обов'язково знімаємо ось цю галочку. Рабочая среда. Использовать W P S Office как стандартное средство для открытия файлов doc, X L S и P P T. Знімаємо цю галочку обов'язково. Тут галочка залишається і ярлики на робочому столі залишаються. Нажимаємо «Установить». Встановлення програми здійснено. Давайте відкриємо програму для налаштування. Натискаємо пуск, шукаємо W P S Office. Як ви бачите, у нас є W P S Presentation, W P S Spreadsheets, W P S Writer. Ми працюємо з W P S Writer зараз. Відкриваємо його. Які перші настройки нам треба зробити? По-перше, W P S запитує, як Office не является офисной программой, используй по умолчанию. Использовать ее по умолчанию. Відмічаємо галочку «Не проверять при следующем запуске» і вибираємо «Нет». Ще раз наголошую «Нет». По-перше, давайте змінимо зовнішній вигляд самої програми. Ось тут зверху є кнопочка у вигляді футболки. Натискаємо на неї і вибираємо «Вода голубая». Найкращий варіант для відображення. І натискаємо ОК. Закриваємо дану програму і ще раз її запускаємо.
W P S Office Writer. Як ви бачите, у нас уже зовнішній вигляд ось такий. Друге налаштування, яке нам потрібно зробити. Натискаємо Writer, вибираємо параметри, Общее и сохранение і відмічаємо Начать с новый документ. Натискаємо ОК. Закриваємо ще раз програму, запускаємо її. W P S Office, W P S Writer. Як ви бачите, налаштування ми зробили. І останнє налаштування: ми додамо лінійку. Натискаємо Вид, лінійка. Закриваємо дану програму. Як завершити виконання даного завдання? Запускаємо налаштований уже W P S Office Writer. Тепер натискаємо клавішу Print Screen, яка знаходиться в верхній частині справа на клавіатурі. Далі, зайшовши в завдання, натискаємо Відкрити, натискаємо Створити, вибираємо малюнки. У вас додається встановлення безплатного пакету. Натискаємо на даний малюнок та натискаємо Редагувати, Вставити. Ось вікно налаштованої програми W P S Office Writer добавлено в документ. Тим самим ви показуєте, що ви дану програму встановили та налаштували. Закриваємо і натискаємо кнопочку Здати. Дане завдання оцінюється в п'ятдесят балів.